Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 389 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть значення А, для якого значення одночлена дорівнює. Тобто у нас є значення одночлена. Так, перше. Мінус 0,6 а дорівнює 0. По суті, нам треба знайти значення А. Буде у нас таке, як міні-рівняння, так? Розуміємо, що А у нас дорівнює 0, так? Тому що число помножити на 0 буде 0. Добре, наступне мінус 0,6а дорівнює мінус 3. Добре, у нас А буде дорівнювати мінус 3 поділити на мінус 0,6. Дорівнює. Так як це нерівняння, ми можемо писати 2 дорівнює, рахуємо. Це буде просто 5. Мінус на мінус дає плюс. Добре. Мінус 0,6а дорівнює 12. Так, а буде дорівнювати 12 поділити на мінус 0,6, так, дорівнює. Це буде мінус 20. Мінус 20. І останнє це мінус 0,6а дорівнює мінус 300. А буде дорівнювати мінус 300 поділити на мінус 0,6. Дорівнює. Мінус на мінус дає плюс. І це буде 500. Так. Першу частину вирішили, переходимо до другої. Нам треба знайти пару значень x і y, для яких значення одночлена 12xy буде дорівнювати 15. Цікава ситуація. Давайте розбиратися. Значить, у нас xy добуток буде дорівнювати 15 поділити на 12. Ділимо. Це буде 1,25. 1,25. Нам треба подумати, що при добутку дорівнювало 1,25. Ну, наприклад, х може дорівнювати 5, так? А y може дорівнювати 0,25. А 25 на 5 це буде 125, два знаки відокремлення, так, це підходить. Якщо у вас є інші варіанти, чекаю вас у коментарях. Так, давайте наступне. У нас 12xy Y дорівнює мінус 120. Отже, наш добуток буде дорівнювати мінус 120 поділити на 12. Тобто це буде мінус 10. Так? Мінус 10. Ну, тут фантазія, звичайно, у нас х може бути дорівнювати мінус 10, y може дорівнювати одиниці. Хоча ні, мабуть, не може. Якщо у нас вже y якесь число, так ми розуміємо. Хоча, можливо, якщо ні, то чекаю, як завжди, вас у коментарях. Х дорівнює 5, y дорівнює мінус 2. Також буде мінус 10. Так, ну я думаю, ця парочка найвигідніше нам підходить, так? Так, далі. І останнє у нас 12xy буде дорівнювати 0. Ну, розуміємо, що наш добуток також буде дорівнювати 0. У нас є два варіанти. Х може бути будь-яке число, то будь-яке число, а y буде обов'язково дорівнювати 0, тому що хоч один із множник повинен буде дорівнювати 0. І навпаки, y будь-яке число, так, будь-яке число, а, наприклад, х дорівнює 0. Ось такі варіанти. Так, ну у нас тут два варіанти, тут два варіанти. Давайте подумаємо про цю парочку, щоб у нас також було два варіанти. Ну, давайте х дорівнює, ну, наприклад, 10. Так, 10. Так, а y буде дорівнювати 0,125. При добутку буде 1,25. Ну, це, наприклад, знову ж таки, якщо у вас є свої варіанти, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, я стараюсь для вас. Все, до нових зустрічей. Дякую за увагу.